Ріка Йордан – найбільша річка Святої Землі і, безумовно, найвідоміша. У Святому Письмі про неї згадується понад 200 разів. Йордан має три витоки на схилах гори Хермон, утворює Галілейське море, тече, сповнене життя, і впадає у Мертве море, зрошуючи долину на всьому своєму шляху. Ця річка була місцем великих чудес. Але найбільше з них поділ життя на до та після. До Йордану народ Ізраїля був просто народом, але перейшовши Йордан, Ізраїль став нацією. До Йордану Нааман був прокаженим, але з Йордану він вийшов повністю здоровим тілом та душею. Річка, яка розділяє пустелю та обіцяну землю, залишається надзвичайною важливою і тепер. На всьому своєму довгому шляху вона проносить життя. Не випадково саме річка Йордан була обрана Богом для хрещення, яке здійснював Іван. Саме тут життя людей розділялось на до та після. Вони заходили в річку, маючи стару натуру, а виходили новими людьми. Багато людей шукають щось, що могло б розділити їхнє життя на до та після, не розуміючи, що ця зміна може статися навіть сьогодні. Для цього достатньо лише перейти Йордан, віддавши себе Богу, покаятись у своїх гріхах, відмовитись від старого способу мислення та вчинків. Так відбувається повна зміна напрямку завдяки зустрічі Бога і людини. Віддати Богу життя, перейшовши ріку Йордан, це мати нове преображене життя, і тільки Бог може його дати. І той, хто віддає себе Богу, з простого творіння стає дитиною Божою.